Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розповім вам про управління штатним розписом та розрахунок заробітної плати в програмному продукті «Облік бюджетної установи». Штатний розпис в інформаційній базі створений як набір, список позицій та зберігається в довіднику «Штатний розпис». Під позицією мається на увазі рядок штатного розпису, посада у окремому підрозділі установи зі встановленими умовами праці і зазначенням передбаченої кількості штатних одиниць. Під час опису умов праці для позиції можна вказати право на відпустку, довільний текстовий опис умов праці, графік роботи, відомості про джерело фінансування. Також основними умовами, що характеризують позицію, є умови оплати праці за неї, які визначаються щомісячним фондом оплати праці за цією позицією, тобто набором нарахувань із зазначенням їх розміру. В інформаційній базі ведеться штатний розпис із збереженням історії його змін. Визначення формування його підрозділів та включення посад до штатного розпису здійснюється автоматично у відповідності до затвердженого штатного розпису. Ця інформація відображається у відповідних картках, проте недоступна для безпосереднього редагування. Опис нових позицій, зміна умов та закриття існуючих здійснюється за допомогою спеціальних документів. Документ затвердження штатного розпису знаходиться в підсистемі «Кадри», призначений для первинного опису штатного розпису в інформаційній базі. Він дозволяє описати одразу декілька підрозділів. Дані, що вносяться документом, належать до певного місяця і діють з його початку. Розглянемо даний документ. Заходимо в підсистему «Кадри» і вибираємо документ затвердження штатного розпису і натискаємо «Створити». Зазначаємо дату, місяць вступу в дію, установу і натискаємо «Додати» та додаємо підрозділ, посаду, кількість ставок, джерело фінансування, вид тарифного розряду, тарифний розряд, розряд категорія і графік роботи. Також за необхідності можна додати коментар. Після заповнення всього штатного розпису ми натискаємо на кнопку «Провести». Розглянемо документ «Зміна штатного розпису». Даний документ знаходиться також в підсистемі «Кадри», він призначений для внесення змін до штатного розпису. Документ дозволяється змінити, документ дозволяє змінити штатний розпис з будь-якого числа місяця. Тож, заходимо в підсистему «Кадри», вибираємо посилання «Зміна штатного розпису» та натискаємо на кнопку «Створити». Ставимо дату, установу, дата вступу в дію. Якщо ви бажаєте це змінити по підрозділу, ви можете зазначити реквізит підрозділу.
Наприклад, розглянемо ситуацію, коли ми хочемо додати абсолютно нову позицію. Для цього ми користуємось кнопкою «Додати». Якщо ми бажаємо щось змінити в позиції, наприклад, там змінити кількість ставок або змінити суму окладу, тому ми використовуємо кнопку «Змінити позицію». Якщо нам необхідно закрити позицію, відповідно натискаємо на кнопку «Закрити позицію». Після внесених змін проводимо документ. Також в програмному продукті «Облік бюджетної установи» є багато різних звітів для аналізу штатного розпису. Відповідно, вам необхідно зайти в підсистему «Кадри» і вибрати «Звіти кадри». Там ви побачите такі звіти, як штатний розпис, аналіз штатного розпису, це аналітичний звіт за позиціями штатного розпису, показує, скільки разом ставок заплановано та скільки фактично зайнято. Також дотримання штатного розпису. Звіт показує, скільки всього ставок заплановано і скільки фактично зайнято, як у розрізі позицій, підрозділів та посад, так і у розрізі тільки посад. Автоматично формується коментар, наприклад, перевищена штатна чисельність. Наступний звіт нарахування позицій штатного розпису. Це аналітичний звіт за нарахуваннями позицій штатного розпису. Оклади, надбавки і фонд оплати праці за штатним розписом. Виводить штатний розпис у таблицю, у рядках якої перераховані позиції із зазначенням кількості ставок, а в колонках місячний фонд оплати праці за однією ставкою кожної позиції, а також показники, що складають цей фонд оплати праці. Наступний – це штатний розпис на підпис. Звіт показує, скільки всього ставок заплановано та який фонд оплати праці передбачено. Штатне розташування. Звіт показує позиції штатного розпису із зазначенням співробітників, що їх займають. І заповненість штатного розпису відображає стан штатного розпису, скільки ставок зайнято та які вакантні, при цьому враховуються тимчасові звільнені ставки. Перейдемо до розрахунку заробітної плати. Зараз на екрані ви бачите приклад підсистеми розрахунку заробітної плати, яка включає в себе звіти зарплата, розрахунок заробітної плати, первинні документи, дані співробітників, довідники та сервіс. Облік даних розрахунку ведемо в межах одного табельного номеру по посадам співробітника. По кожній посаді можна окремо вказати категорію оподаткування, список постійних доплат і надбавок, параметри оплати, такі як метод розрахунку заробітної плати, тарифний розряд, джерело фінансування та інші. Також передбачений детальний розрахунок податків, тобто Є С В, П Д Ф О, військовий збір за типами нарахування, видами доходів і за видами податків, тобто відпускні, лікарняні, декретні.
В програмному продукті передбачено введення довільних формул розрахунків, довільні варіанти премій, доплат та надбавок, наприклад, облік рангів та звань співробітників, надбавка за вислугу років, яка розраховується в програмі автоматично, довільні надбавки, такі як почесне звання, вчене звання та інші, доплати за сумісництво посад заміна, автоматичний розрахунок сум і часу для оплати за середнім. І, звичайно, передбачено гнучке налаштування правил розрахунку сум і часу для оплат за середнім. Розрахунок відпрацьованого часу можна вести одним з методів. Це за даними табелю, в якому є головний табель, методом відхилень, при якому табель не потрібно вводити, спрацьовує просто метод відхилення. Наприклад, ви ввели документ відпустка, відповідно зменшилась кількість робочих днів по працівнику. І комбінований метод. В такому методі, якщо є табель, то він буде головним. Також в програмі передбачений табельний облік, індивідуальні графіки роботи, окремі графіки за кожною посадою співробітника, автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів при вих-, при введенні невиходів, таких як лікарняні, відпускні та інші, і, відповідно, перерахунок заробітної плати. Також розглянемо розрахунок авансу. Розрахунок авансу ведеться одним з методів по кожному працівнику відповідно до його посади. Це фіксованою сумою, фіксованою сумою від зворотнього, відсотком від тарифного розряду і розрахунком за першу половину місяця. Зараз на екрані ви бачите приклад документу розрахунок авансу, який знаходиться в підсистемі зарплата за посиланням розрахунок авансу. Для того, щоб створити даний документ, і він заповнився у вас автоматично за допомогою кнопки «Заповнити та розрахувати», вам необхідно перед цим призначити по працівнику відповідний метод розрахунку авансу. Наприклад, або зазначаєте при прийомі співробітника, або зазначаєте в документі «Зміна авансу» сам метод по працівникам. Після цього ми створюємо документ розрахунок авансу, вибрали установу, місяць, якщо необхідно підрозділ, і натискаємо на кнопку «Заповнити та розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Також ви можете роздрукувати різні друковані форми, натиснувши на кнопку «Друк». Там є нарахування, нарахування по податкам та інше. Перейдемо до обробки розрахунку заробітної плати, яка знаходиться в підсистемі «Зарплата».
Розглянемо, як розрахувати по працівнику заробітну плату. Наприклад, ви ввели всі дані, зробили табель за необхідності і е, хочемо розрахувати, наприклад, по даному працівнику зарплату. Нам достатньо натиснути на кнопку «Заповнити» та розрахувати поточно. Якщо ми бажаємо заповнити розрахувати за усіма, то ми натискаємо на кнопку «Заповнити» та розрахувати за усіма. Після цього можемо переглянути, як розраховувався той чи інший показник. Для цього нам необхідно стати на конкретний вид розрахунку і натиснути на кнопку «Перегляд показників». І вам буде видно, як розраховується той чи інший показник. Якщо ми бажаємо побачити, з якого документа йде та чи інша надбавка, то нам достатньо стати на позицію і натиснути «Відкрити документ розрахунку». Також ви можете переглянути на вкладці «Утримання», це, наприклад, профвнески, виконавчі листи, аліменти. На вкладці «Податки» – це військовий збір П Д Ф О і податки фонд заробітної плати – це Є С В. Також, відповідно, можете побачити документи нарахувань та кадрові документи. За допомогою кнопки «Звіти» ви можете побачити розрахункову відомість або розрахунковий листок по працівнику. В програмному продукті виплата заробітної плати може бути міжрозрахункові виплати, це відпустка лікарняні, аванс і заробітна плата за місяць. Також передбачена можливість формування реєстрів виплат стипендії, можливість формувати окремі відомості за банками, джерелами фінансуваннями та інші, і формування даних нарахувань для банку. Розглянемо документ відрядження. Періоди перебування співробітника в відрядженні реєструються документом відрядження. Документом можна зареєструвати внутрішньозмінні відрядження, якщо передбачити таку можливість у налаштуваннях нарахувань та утримань. Цим документом також нараховується середній заробіток, що зберігається на час відрядження. Грошові кошти, що видані для відрядження, можна виплатити разом із зарплатою або у міжрозрахунковий період. Для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використовувати документ відрядження співробітників. Дані документи ви можете знайти в підсистемі зарплати. Далі розглянемо відображення лікарняних. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за за період відсутності працівника. Документ створюється окремо на кожного співробітника та відповідно його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді відповідно потрібно й створити стільки ж документів лікарняний лист.
Як ми створюємо даний документ? Ми заходимо під систему «Зарплата», вибираємо посилання «Лікарняний лист» і е, натискаємо «Створити лікарняний лист». Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, номер листка непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного, електронний, паперовий, причина непрацездатності та період вивільнення з роботи. Також є ознаки, такі як оплачував внески менше шести місяців, розрахунок середньої за окладом та інші. Зазначаємо виплату. В нашому випадку це міжрозрахунок, також можна вибрати аванс або заробітна плата. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і можна натиснути на кнопку «Друк», де можна побачити, наприклад, розрахунок середньої заробітної плати. Також розглянемо, як за допомогою програмного продукту «Облік бюджетної установи» можливо завантажити лікарняні листки. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». Після цього натискаємо на кнопку «Завантажити з реєстру» і підтягуємо е, файл, який ви вивантажили по лікарняним із Пенсійного фонду України. Після завантаження у вас сформується список співробітників і, відповідно, на кожного з них лікарняний лист. Після цього натискаємо на кнопку «Записати». Також, як я вже казала раніше, в програмному продукті передбачені автоматичні коригування і перерахунки минулих періодів. Наприклад, ви вводите документ «Лікарняний лист», наприклад, в березні місяці, а лікарняний за лютий. Відповідно, зразу, зразу спрацьовує перерахунок минулого періоду і знімається, відповідно, заробітна плата і нараховується правильно. Також на вкладці «Нараховано» буде сума нарахованих лікарняних. Перейдемо до налаштувань виплат Пенсійного фонду України. Нарахування сум лікарняних за рахунок Пенсійного фонду України за замовчуванням відображається за тими КЕКВ та джерелом фінансування, що вказані у налаштуваннях обліку за гіперпосиланням «Налаштування виплат». Тобто перед створенням першого документа «Лікарняний лист» рекомендуємо створити спеціальне джерело фінансування та заповнити форму налаштування обліку виплат. Якщо в налаштуванні виплат встановлено ознаку джерело фінансування Є С В ФОП визначати за посадою, тоді в кореспонденції для виду податків Є С В Фонд оплати праці Пенсійного фонду України буде заповнюватись джерело фінансування, яке вказане для посади співробітника, за яким було виконано нарахування.
Для отримання фінансування за рахунок коштів Пенсійного фонду України для надання матеріального забезпечення застрахованим особам подають заяву розрахунок. Для цього призначено документ «Заява розрахунок». В документі потрібно вказати розрахунковий рахунок, на який буде отримано фінансування від Пенсійного фонду України, особу, яка відповідальна за складання заяви розрахунок. Для автоматичного заповнення документа призначена кнопка «Заповнити». І дані на закладках документа будуть заповнені відповідно до даних, введені в інформаційну базу за розрахунковий період документів лікарняний лист. У документ потраплять лише ті документи, які раніше не були відображені в документах «Заява розрахунок». Також дані документа можливо вивантажити в електронний вигляд за допомогою кнопки «Вивантажити» і, відповідно, в подальшому завантажити в Пенсійний фонд України. Коротко розглянемо облік допомог за рахунок Пенсійного фонду України, тобто в програмному продукті передбачено такі розрахунки з Пенсійним фондом України, як одноразові допомоги за рахунок Пенсійного фонду України, розрахунок лікарняних листів, заява розрахунок, повідомлення про виплату коштів і вивантаження даних документів заява розрахунок в форматі JSON з можливістю передачі до Пенсійного фонду України. Далі розглянемо документ простою. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм, відповідно, призначено документ «Простій». В документі реалізовано наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа. Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, так і на нарахування відповідної суми. Якщо, наприклад, обрано вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. І простій з вини співробітника не оплачуємо. Розглянемо документ «Простій». Він знаходиться за посиланням «Зарплата, простої, створити простій». Зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада, вид простою, дата початку, дата закінчення та зазначаємо виплату. Натискаємо на кнопку «Розрахувати» та проводимо документ.
Також в даному документі можна зробити призупинення дії трудового договору. Для цього вам необхідно вибрати вид простою призупинення трудового договору. Відповідно, сума не нарахується, але сам факт стану співробітника у вас з'явиться. Перейдемо до документу «Відпустка». Відпустка в програмі – це реєстрація фактичних відпусток всіх видів, окрім відпусток у зв'язку з вагітністю та пологами та по догляду за дитиною. Щоб зробити даний документ, вам необхідно перейти в підсистему «Зарплата», вибрати посилання відпустки, «Створити відпустку». Зазначаємо місяць, установу, співробітник, посада, період відпустки, вид нарахування відпустки. Якщо це основна відпустка, то ви зазначаєте і ставите ознаку «Надати основну відпустку». Якщо це додаткова відпустка, переходимо на другу вкладку і зазначаємо там ознаку та період. Також можна в даному документі зазначити матеріальну допомогу працівнику, також надати одноразові виплати до відпустки і також розділяти за джерелами фінансування. Також зазначаємо, за який період надається нам відпустка, і зазначаємо виплата, зарплата, аванс, міжрозрахунок. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати» і проводимо документ. Документ «Відпустка без збереження оплати» – це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Також зазначаємо період реєстрації, установу, співробітник, посаду, вид відпустки, номер, дата наказу, дата початку, дата закінчення. Та проводимо документ і можемо роздрукувати друкований наказ. Розглянемо документ відсутності збереженням оплати мобілізація. У період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачі крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом відсутності збереженням оплати мобілізація. Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, дата наказу, номер наказу, дата початку, дата закінчення і зазначаємо один із видів відсутностей. Якщо це буде виконання державних обов'язків і е, мобілізація, то відповідно буде розрахунок середньої. Якщо це буде, наприклад, мобілізація без оплати, то відповідно працівнику нічого не нарахується, але сам факт стану співробітника буде наявний.
Перейдемо до документа компенсації за середнім заробітком. Для нарахування матеріальної допомоги або розрахунку іншої допомоги за середнім заробітком призначено сам документ компенсації за середнім заробітком. Для розрахунку суми компенсації призначено кнопку «Розрахувати». Для перегляду сум та днів, які були використані для розрахунку середнього заробітку, призначено кнопку «Змінити». На закладці «Нараховано» відображається вид розрахунку нарахування та сума нарахованої компенсації. Розраховані суми можна виплатити як під час авансу, так і в міжрозрахунок і, відповідно, під час остаточної виплати заробітної плати за місяць. Матеріальну допомогу до відпустки також можливо нарахувати за допомогою цього документу. За роз'ясненнями Мінекономіки щодо обчислення середньої заробітної плати, середня зарплата для виплати компенсації за невикористані дні відпустки до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року обчислюється з виплат за фактичний час роботи у дві тисячі двадцять третьому році, що передують місяцю такої виплати, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. В програмному продукті «Облік бюджетної установи» компенсацію за невикористані дні відпустки відображаємо за допомогою документа «Відпустка». Зазначаємо місяць, співробітника, посаду, зазначаємо вид нарахування компенсації, компенсація відпустки, ставимо ознаку «Надати компенсацію основної відпустки» і зазначаємо кількість днів. Зазначаємо також «Надається за який період». Натискаємо на кнопку «Розрахувати» і зазначаємо, куди ми плануємо виплачувати – аванс, зарплата чи міжрозрахунок. Після розрахунку проводимо документ і можемо роздрукувати одну з друкованих форм. Також в програмному продукті передбачено депонування заробітної плати. Журнал депонента призначений для операцій, пов'язаних з депонуванням і виплатою депонованої заробітної плати. Передбачені такі документи, як депонування зарплати, виплата депонованої зарплати, списання зарплати депонента. Облік депонентів ведеться окремо від основних взаєморозрахунків із співробітником, і факт депонування зарплати не збільшує заборгованість установи перед співробітником. Відображення результатів нарахувань заробітної плати в бухгалтерському обліку передбачено документ «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку». В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Відображення зарплати в бухгалтерському обліку», створюємо даний документ.
Ми натискаємо, ми спочатку зазначаємо установу, період реєстрації, дату і натискаємо на кнопку «Заповнити». Після цього всі вкладочки у вас заповняться. Відповідно, ці е, кореспонденції вже попадуть в оборотно-сальдові та інші звіти. Після заповнення проводимо документ. Всім дякую за увагу, мирного неба і до нових зустрічей!